Білосніжні перчатки, циліндр та метелик. Для нього це робочий одяг. Олександр Володимирович незвичайний водій звичайної столичної маршрутки. Меня руководство дало білибана. Форма має бути у мене біла. Почерпнуть стиль. Значить, образ цей. Я смотрел по интернету, смотрел, как ведут себя люди. Вот, В фильмах, э, в театре, спектакле. Лос-Анджелес привлекает Голливудом. Вот. Я тоже хочу что-то показать, что-то интересное, какое-то достижение человеческое, которое понравится людям. Человек стоит на остановке. Я подъехал. Открыл дверь. Александр Володимирович, добрый день. Будь ласка. Дякую, що зайшли. Присаджуйте, ділайка. Окрім щирих привітань, на кожного пасажира очікує солодкий подарунок. В мармеладі присутність вітамін С. Фруктоза. А в свою чергу, вдячні пасажири дарують водію усілякі дрібнички. Тут наконечний баричні виходить і мені шоколадний батончик. Мені давали мандаринки, яблука, орехи, клубники дали мені два кілограма свіжі. Захоплення Олександра Володимировича керівництво не підтримує. Тому цукерки чоловік щоденно купує за власні кошти. Пашені По ноль. Поймають ну, ноль. Но самое главное, щоб не мешали. Мізі правильно не мешали. Моя ситуація. Значить, щоб подать, обслужить, і транспорт должен бути і Понимаете, чистенький, отремонтирован і без проблем. Я ж не на паровозі работаю, а на маршрутці. Та, попри це, водій продовжує робити те, що йому подобається, понад усе: дивувати та викликати у людей посмішки.